Не стояли з черенками від лопат і з битами. І готувалися російські прапори підніматися на міськрадою.
І ми зрозуміли, що ми всі можемо молитися і можемо молитися разом.
Що ми для них взагалі ніхто, сектанти, єретики, розкольники і взагалі нас не існує.
Дуже цікаво було бачити священнослужителів різних конфесій.
Де ваш дім?
Україна.
Ми плакали час, плакали просто. Ми не сказали жодного слова до Бога.
Але от саме церква, як вона може вплинути?
Кожного дня церква молиться.
І в той самий час ми бачимо, що люди, за яких молились, вони гинуть.
Я дивився, і в мене одне питання: Боже, де ти?
Раніше чи пізніше ми переможемо.
Наш народ може там, де всі говорять, що ви програли, не програти.
Ваші останні теми проповідей.
Наша молодь такі питання деколи ставить, що треба сказати, почекай, я повчуся, потім тобі відповім.
Мама мене запитала.